Вчора на колінах проводжали двадцятилітнього захисника, копа якого пристрелили батько з сином, які виявилися дезертирами зі зброєю і гранатами, і пробували втікати в Молдову. Це так, сухий, в сухому залишку, що ми почули перед тим, як їх взяли за ґрати. А в цьому випадку зразу ввечері на певних ютуб-каналах, які колись контролювалися столарами та іншими Медведчуками, з'явилися якісь експерти. Я їх вперше бачив за всю свою довгу роботу в журналістиці, і вони почали говорити, та в нас сто тисяч дезертирів. Так це була виняткова якась історія з трагічним завершенням, чи це справді тенденція?
Ну, те, що люди, котрі голосували і підтримували Медведчука, є як мінімум внутрішніми дезертирами, ні для кого не секрет. І те, що їх дуже багато розсіялося по Україні, а ще більше втекло за її межі перед війною і в перші дні війни, та й зараз тікають, також не є секретом. Насправді, не знаю точної цифри, але з тих уривків, що я бачу, щонайменше півмільйона військовозобов'язаних чоловіків зараз знаходяться за кордоном. І серед них більшість складає саме таких внутрішніх дезертирів. Стосовно того, що відбулося з поліцейськими, ну, правило номер один – стріляти в поліцейського не можна. Бо ти стріляєш в закон, навіть хай недосконалий, закон, який оберігає і тебе, і всю країну. Якщо навіть поліцейський не правий, якщо він є якимось негативним персонажем, тим не менше стріляти в поліцейського не можна, бо ти стріляєш в своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. Зрештою, слідство все встановить. Я думаю, що записи на бодікамерах є революційним винаходом при створенні нової поліції, який передбачений законом. І тому зараз у нас буде менше провокацій щодо того, що сталося в ту трагічну ніч.